Без перестанку. В кабінетах дуже били хлопців. Ми це чули, і вони казали всі: "Если ты будешь разговаривать, мы с тобой будем вести себя так же".
Ми у Черкасах, і сьогодні тут відкрилася виставка «Оглушлива тиша».
Частину перебування в Таганрозі вони били вони били постійно пыток.
Це історія колишніх військовополонених і родин військовополонених, які ми записували спочатку в рамках дослідження, але потім ми зрозуміли, що дуже важливо показати обличчя цих людей.
У коридорах, де нас утримували, вони хлопців знущались над і вони казали всі: "Если ты будешь разговаривать, мы с тобой будем вести себя так же".
В першу чергу ці історії, звичайно, треба розповідати за кордоном, тому що там немає розуміння того, наскільки жахливі речі відбуваються в російському полоні. Але водночас це дуже важливо робити і в Україні, тому що навіть якщо люди розуміють, що в полоні погано, вони не завжди розуміють, що поруч з ними кожного дня живуть в тому числі родичі військовополонених, родичі тих, хто повернувся.
Деякі ті дівчат били, возили на допити. В коридорах, там били дівчат. Без побачили їх, але нічого не
Кожного дня вони проходять через своє персональне пекло, яке я особисто навіть не знаю, з чим порівняти.
Літала за всю жизнь. Ти мені раз ти стоїш.
Мета кампанії – це,
Змушували співати російські народні пісні.
напевно, розповісти в першу чергу світові про те, що відбувається в російському полоні, через живих людей, через їхні обличчя, через їхні страждання.
І якщо не знаєш пісню, тебе б'ють. Потім вже всі вивчили ці пісні.
І міжнародний тиск на Росію, відповідно, щоб Росія хоч трішечки покращувала умови.
Далі вони придумали: так, давай таку третю строку.
Ми розуміємо, що це не окремі злочини, не окремі інциденти, не персональне рішення якогось охоронця у в'язниці чи там головного у в'язниці.
І ти такий, ти додумаєш, все, ага, не знаєш, все, давай, тебе знову б'ють.
Це системна політика держави.